Про все хороше і про важке. З політтехнологом Тарасом Загороднім будемо сьогодні говорити. Пане Тарасе, дуже раді вас вітати.
Доброго дня.
Дякуємо, що з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Тарасе, ну давайте почнемо з Америки, тому що там на сьогоднішній день б'ється серце всього політичного світу. Були важливі події, які вже можемо проаналізувати, ну і перспективи сьогоднішнього дня. Джо Байден, Ллойд Остін і Конгрес. Як ви гадаєте, яка програма максимум для президента Зеленського і програма мінімум, і з чим він буде повертатися до Києва?
Ну, я думаю, що програма мінімум – це, звичайно, затвердження допомоги, щоб вона була на наступний рік. Програма максимум, щоб були вже окреслені строки підписання угоди про, ну, я б не назвав це безпековими угодами, я б це назвав все ж таки угоду про допомогу. Ну, за принципом, як у Сполучених Штатів підписано, наприклад, з Ізраїлем, з Єгиптом і все інше. Це зараз ключове завдання нашої дипломатії. Чому? Тому що це дозволяє вибити козир з рук росіян, тому що вони сподіваються, що прихід Трампа у Білий дім може зменшити допомогу Україні. Тому що після підписання такої угоди, якщо вона ще встигне пройти ратифікацію в Конгресі, Трамп нічого зробити не зможе. І це дасть такий поштовх підписання подібних договорів з іншими країнами. Ну, наприклад, з Канадою, зі Швецією, Німеччиною, Польщею, в тому числі, тому що Польща тут ключовий елемент, бо через Польщу вся логістика йде. Без Польщі не буде ніяких виконання цих гарантій. Тому що, ну, це просто неможливо, якщо подивитися на карту. І тому сподіваюся, що там буде просування якомога швидше, як проміжний етап забезпечення нашої безпеки до вступу в НАТО. Я вважаю це прийнятним, воно повинно бути зроблено. Нагадаю, що, наприклад, Ізраїлю на безоплатні, ну не безоплатні, не повернення, не допомога без повернення складає за різні роки приблизно 3 від там, 3 до 10 мільярдів на рік. Це і доступ до американського озброєння, спільні розробки, в тому числі у військових технологіях і багато чого. Це для нас ключове питання. В дійсності, от на даний час, це незворотній шлях України на Захід, і це конкретна обіцянка. Це не Будапештський меморандум, може бути, коли ми звернемося до, щоб захистити, ну там, до ООН, там, як там написано, а це конкретні вже зобов'язання Сполучених Штатів Америки. Сподіваюся, що У цьому буде просування, і подивимося за результатом.
Пан Тарас, вже є певна деталізація того пакету військової допомоги, який провезе Володимир Зеленський зі Сполучених Штатів Америки. Це 325 мільйонів доларів орієнтовно, як повідомляють інсайдери. Очікується велика кількість 155-міліметрових касетних боєприпасів, додаткове озброєння для протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси «Авенджер» і так далі. Але в цьому списку немає далекобійних ракет «Атакамс», те, про що ми просимо, те, на чому ми підкреслюємо і акцентуємо. Як гадаєте, це сигнал нам, якийсь певний рівень незадоволення Сполучених Штатів Америки нами, чи це все-таки, ну, не знаю, пас в бік Росії на тему, поки у вас там нічого з КНДР толком не рухається, ми сюди і «Атакамс» не надсилаємо?
Ну, дивіться, це велика політика. Атакамси з різних причин вони не дають. Це політичне рішення. Атакамси у них є.
Вочевидь.
Так, це політичне рішення. Дивіться, тут повинні бути два треки, які ми повинні розуміти, як працює взагалі західний світ в тому числі. Перше, те, що ми можемо контролювати, щоб прискорити надання нам далекобійної зброї і більш сучасної зброї, це розвиток власного ВПК. Чим більше ми будемо штампувати власних ракет, так, бити по території Російської Федерації, тим швидше нам будуть допомагати. Там така логіка, що по-іншому воно не працює. Тому ми всередині повинні шукати ці ресурси для того, щоб ставати самі сильнішими, брати під контроль, в тому числі свою безпеку. Там боротьба з корупцією Міністерства оборони, перенаправлення, нарешті ми бачимо зміни, хоча там з перегибами, коли забирають зовсім все ПДФО у регіонів, я вважаю, це неправильно, не все треба забирати, хоча б там половину. Ну, дивитися по статтях, це можна, нецільові витрати можна контролювати, це потрібна була позиція Кабміну робити, тому що в дійсності йде багато допомоги, в тому числі з місцевих бюджетів, але якісь нецільові витрати можна було б скоротити. Так, коли ви все забираєте по ПДФО, ну це така позиція. Але ресурс повинен зараз закачуватись в власне ВПК. Ми не боротися з цими, ну, ідіотизмами, які от зараз досі існує, коли Державна аудиторська служба зробила висновок, що оборонні підприємства не повинні отримувати прибуток. На підстави цього вже йдуть правоохоронці по оборонних підприємствах. Так? Українська бронетехніка, яка зараз випускає там і деталі для Богдани, робить міномети і багато чого. Легка промисловість, весь сектор оборони. Там зараз силовики вже на старті для того, щоб почати їх просто рвати. Ідіотизм, ну, цю пану Баласаєву, виявляється, знайшли вже зв'язок її з Портновим. Я не здивований, чесно кажучи.
І вона вже на миротворець вже була включена. Більш того, вибачте, коли КБ «Луч», провідний виробник Нептунів, Вільх, змушений звертатися, в тому числі публічно, до керівництва держави, щоб вони вирішили це питання, тому що і КБ «Луч» же може бути заблокований, тому що все оборонне замовлення і сектору безпеки в тому числі під загрозою. І повинні звертатися, що Коростельову немає чому зайнятися. У нього завдання отримати гроші, масштабувати виробництво, а не займатися, щоб правоохоронці прийшли, блокували його підприємство. Сподіваюся, що це буде нарешті вирішено. Вирішити це можна буквально за тиждень, хоча воно 4 місяці вже триває. Пан Шмигаль повинен зібрати аж двох людей. Це міністра фінансів, який є начальником аудиторської служби, та міністра юстиції, переписати постанови, тому що вони в одній постанові вказали прибуток підприємств, так, там до 30%, хоча середня рентабельність приблизно 15%. А в іншій постанові вони не прописали, що це є прибуток. І аудиторська служба, знаєте, от коли потрібно зупинити якісь каламутні тендери на цьому на Прозорі, аудиторської служби немає, так, вона кудись швидко зникає. А коли йдеться про безпеку та оборону, вони починають підривати її. Тому це диверсія, іншими словами я назвати не можу. Ми повинні на цьому сконцентруватися, тому що от ви до цього ще говорили про мобілізацію російської армії. Відмобілізують вони людей, привезуть. Ми повинні розуміти, що наше завдання максимально механізувати нашу армію, тому що у них демографічний ресурс значно більше. Все рівно кількість, все рівно переходить в якість. Тобто, щоб у нас взагалі максимально не було втрат взагалі на фронті. Тобто у нас така кількість повинна бути механізації, щоб знищувати ворога.
На відстані ще.
Так? І в тому числі на території Російської Федерації. Бо атакамси, ну я думаю, що вони не дадуть, щоб бити по території Росії, як вони б це не говорили. Це те, що ми можемо контролювати щодо прискорення, і те, що можемо зробити власними силами. В даному випадку те, що в наших руках. А далі, звичайно, дипломатія, шукати різні способи для того, щоб переконувати, що воно потрібно. Ну, але атакамси запросили ще минулого року. Вже Британія передала, і Франція вже передала. Ну, Storm Shadow – це фактично така сама дальність. Там, ну, плюс-мінус, тільки воно з повітря запускається, а то запускається з землі. Тому ми повинні і дипломатичним, але власний ресурс. От переробили ж Нептуни на удари по землі. Ну от ми бачимо результати по Криму і все інше. А так повинні кожного дня.
І сьогодні вночі, у тому числі, застосовувалися Нептуни, пане Тарасе, але це ви кажете про важливі і військові компоненти, і наше співробітництво. Але дивіться, президент Зеленський, виступаючи на Генасамблеї ООН, він сказав, що в Україну за спиною намагаються зробити, домовитись щодо таких тіньових угод із Російською Федерацією. Злу не можна довіряти. Далі там президент каже, спитайте у Євгена Пригожина, ну багато із росіян скоро зможуть нього запитати. Але мені здається, що якби мова йшла про, пробачте, я ж не політик і не дипломат, можу сказати, про неважливі країни, то президент би про це не говорив. Та мова йде про тих, хто справді на сьогоднішній день може і впливає, зокрема, і на світ, і на продовження війни в нашій країні, підтримка і так далі. Як ви гадаєте, кого президент не називає, але про які такі тіньові домовленості йде мова?
Ні, ну дивіться, те, що нас перші 3 місяці Західна Європа вмовляла здатися, це взагалі не таємниця.
Це вже не має значення, це давня історія, так.
Воно було... Ні, воно нікуди не зникло. Воно навіть оформлено.
Ага.
План Драгі, який досі знаходиться в ООН, він же не відкликаний. План Драгі, там всі хотілки Росії записані, це колишній прем'єр-міністр Італії і так далі. Він же не відкликаний, той план. Різні способи, знаєте, різні способи для того, щоб, ну давайте, щоб ми тут не витрачали гроші і так далі. Є, воно завжди буде фоново. Ну, знаєте, я от читав рефлексії з... От був форум ЄС у нас, коли приїжджали вже наші, приходять і розповідають оці всім різним, що з Путіним неможливо домовлятися, знаєте, була видно, знаєте, таке деяке, як хтось формулював в Фейсбуці, так достатньо неполіткоректно, чому всі ще не здохли і чому ви ще нам заважаєте ще працювати? Ну, просто жити. Це так воно і є, так побудований світ. Вони не знають, що тут, чого ви нам заважаєте нормально жити. Але це через це проходив, наприклад, Ізраїль, там така сама історія була. Чого ви нам всім заважаєте торгувати зарабаною нафтою? Вони дають нам дешеву нафту, а ви тут зі своєю державою заважаєте нам, так? Ну, було, було, але Ізраїль на це не зважав і гнув свою політику. Ми повинні розуміти, що такі спроби є. Чи є спроби домовитись з Путіним, навіть крила є у Сполучених Штатах? Є. Зв'язка Бернса Селлівана, вона поки що ще працює. Єдине, що у них не спрацьовує в тому, що Путін показує свою неспроможність взагалі йти на якісь на перемовини. То там Південна Корея чи Північна Корея з'являється і всі інше. Тому, звичайно, з'являється там питання, давайте дамо Україні більше там атакамсів і так далі, але ж поки що немає. Тому такі, ну, ви повинні розуміти, що повирішувати проблеми Заходу за наш з вами рахунок охочих досить багато. Тому що знизити витрати, тому що 100 мільярдів доларів, які там допомагають, наприклад, Сполучених Штатів Америки, це теж великі гроші навіть для Сполучених Штатів Америки.
Вони ж заробляють.
У них є куди їх подіти, в тому числі, ми повинні розуміти. Звичайно, що хотіли б деякі кола скоротити витрати, ну, за рахунок України. Ну, ви там давайте повирішуйте, у нас там буде з Росією бізнес as usual.
Але питання в тому, що це не в наших інтересах. В розбіжності цих інтересів ми повинні розуміти, як з цим боротися. Я єдиний шлях тільки військовий. Тому що, знаєте, як ще класик військової думки Клаузевіц ще в 19 столітті сказав, що війна – це продовження дипломатії. От дипломатія тут тільки силова.
Тільки іншими засобами.
Чим більше буде знищення промислових підприємств на території Російської Федерації в радіусі 500 кілометрів, чим швидше буде знищені порти Новоросійська, які вдарять по економіці Росії досить сильно. От тоді по-іншому будуть розмови, тоді з такими дурними пропозиціями давайте ви будете, знаєте, самознищуватись за, і ми будемо вирішувати проблеми за ваш рахунок, тоді йти не будуть. Голоси такі є. Я впевнений, в розвинутих країнах є. Звичайно, що у Східній Європі там повне розуміння, що Росія – це ворог, країни Балтії, Шведи і все інше. Там, знаєте, чим ближче до кордонів з Росією, то чомусь менше любові до Росії, розуміння того, що з нею можна домовитися. А чим далі від кордонів, там, звичайно, є свої нюанси і є багато сил, які б із задоволенням продали нас і взяли свою комісію. От і все.
Пане Тарасе, ще одна резонансна заява з Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. З цієї трибуни у промові пана Зеленського прозвучало в контексті зернового питання: а є такі країни Європи, які готують сцену для московського актора. Хтось це міг сприйняти на свій лад. Польща сказала: ні, там наша країна не згадувалась, ми це не сприймаємо близько до серця. Хоча поведінка цієї країни і, власне, ситуація між Польщею і Україною, ну, вкрай напружена на сьогоднішній день.
Дивіться, те, що сталося з Польщею, це провина уряду Шмигаля конкретно. Чому, я вам скажу? Тому що поляки запустили на свій ринок транзитом зерно, яке вони ж спустили. Наші деякі приватні компанії, упевнений в тому числі, а уряд це не проконтролював, чомусь вирішили, що можна прокручувати такі схеми, як в Україні, там перерваний транзит і так далі. Вони почали просто скидати зерно на ринок Польщі. Поляки сповідують економічний націоналізм, треба вчитися у них. Вони захищають, в першу чергу, реальний сектор економіки з високою доданою вартості, своїх фермерів в тому числі. Так? Вони сказали, так ми забороняємо це робити.
Тобто це питання повинно бути вирішено на двосторонньому рівні. Пан Шмигаль повинен зібратися нарешті, ну, з думками і згадати, що в країні війна, що Польща наш ключовий союзник, і з ними сваритися, виконуючи забаганки великих агробаронів, які по-швидкому хочуть скинути зерно, розпочинати нарешті переробку всередині країни, стимулювати цей процес, щоб ми не зерно викидували на ринок, так, а комбікорми робили, вирощували свиней на цьому, краще біоетанол робити, спирт краще, вибачте, гнати, краще вже горілку продавати за кордон, ніж просто зерно вести, і додана вартість в країні буде залишатися. І нарешті вирішував це питання, в тому числі в економічній політиці. Це в даному випадку я вважаю, що поляки більше праві, ніж наш український уряд, який не розуміє, що поляки, ну і плюс, звичайно, фактор виборів накладається, але у них політика захисту свого інтересу, в першу чергу, і правильно роблять. Вони показують, як треба захищати інтерес, і тому українці що до війни їздили в Польщу працювати, а не поляки до нас. Тому що вони зберігають реальний сектор економіки, не дають великому капіталу збирати оці вершки, щоб потім за рахунок масової зайнятості всередині країни. І тому у поляків з економікою все гаразд. До речі, найбільш динамічна економіка Європи вже останні, ну, фактично 15 років. Вони навіть кризу 2008 року майже не помітили. Далі, тому ми повинні розуміти, що у нас висока залежність від Польщі, висока залежність. І Польща є ключовою країною, так? Але з одного, з іншого боку, не треба і драматизувати конфлікти. Конфлікти серед союзників – це нормально. Знаєте, тому скільки, знаєте, сварок Ізраїлю є зі Сполученими Штатами Америки, ви навіть собі уявити не можете. От остання це була історія, коли Трамп, наприклад, визнав те, що хотів Ізраїль 50-60 років, визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Це жодна адміністрація не зробила. Ну, в Ізраїлі всі подякували, союзники і так далі. А коли Трамп прийшов з проектом, а давайте частину території Ізраїлю створимо арабську державу, Ізраїль сказав, ні, а ми так робити не будемо. І багато чого. Або згадайте, знаєте, є в інтернеті відома промова Менахіма Бегіна, прем'єр-міністра Ізраїля, коли він наїжджали Сполучені Штати, хочемо так, і він сказав, ви кого лякаєте?
Пане Тарасе.
Ми нас 2000 років тут лякають.
Нагадуємо, що говоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім, який малює нам страшні сценарії, що би було, якби справді Китай вписався за Російську Федерацію і Північна Корея надали всі свої спроможності. Пане Тарасе, а що відділяє Китай від цього рішення? Ну, тобто, з одного боку, ви зараз кажете про гроші і санкції, ясно, але у той же час вони не хочуть, щоб Російська Федерація впала і борються проти Сполучених Штатів Америки, надають свої потужності, можливості, технології. Ну і це буде прям біда. Це буде третя світова, про яку зараз говорив наш гість Олександр Левченко.
Ну, я просто розшифрую, тому що ми поза ефіром говорили. Я б недооцінював питання Північної Кореї. Тому що, може, у них і старе, в дійсності можуть бути там снаряди, все інше, але можливість організації от такої масштабного виробництва на території Північної Кореї існує. Чому? Тому що в Росії з чим зіткнулася Росія? Все ж таки Росія – це капіталістична країна. Тобто створити от таку потогонну систему, як було за часів Сталіна, коли там і за запізнення на роботу тобі могли посадити, ще в 37-му році там вже було підготовлено, тобі сказали, ти працюєш, так? За пайок, за інше, дітей ставили і так далі. Це можливо організувати таку саму систему, тільки можна організувати в Північній Кореї. Вони можуть змобілізувати, ну там, я думаю, 200-300 тисяч людей для того, щоб вони цілодобово на заводах працювали. Тобто не слід недооцінювати. Питання в грошах не буде, росіяни дадуть гроші, вони можуть навіть передати деякі технології виробництва, які у них є. А питання в обладнанні, де вони зможуть дістати. Обладнання, я думаю, теоретично може надати Китай, тому що це ніяк не прослідкуєш, як в Північній Кореї можна прослідкувати, чи які верстати там, наприклад, знаходяться. Навіть можна десь контрабасом завозити інше обладнання. Ну, в Росію ж все ж таки потрапляють і німецькі верстати, і японські верстати, і так далі. Тому не слід недооцінювати, що може бути. Тому що в дійсності інтереси Китаю глобальні, вони в дійсності не зацікавлені, щоб Російська Федерація розпалася, ну, по своїх міркувань. І тому, звичайно, що вони можуть деяким чином допомагати, але, звичайно, що у них є велике побоювання не потрапити під санкції. Тому що все ж таки санкції Сполучених Штатів Америки для... Якщо Північна Корея, в принципі, вже не холодно, не жарко, вони так давно знаходяться під санкціями, а ось для Китаю це може викликати великі труднощі для їх економіки, тому, звичайно, що вони будуть намагатися якомога менше світитися в цьому питанні, і, звичайно, що це є червона лінія для них. Але функціонал от Північної Кореї може бути таким. Єдине, що проблема, це з логістикою. Все ж таки доставити, це пропускна спроможність поїздів, ешелонів, які будуть їхати, ну, вважаєте, через півсвіту для того, щоб доставити це все, а потім спробуй ще доставити на фронт. І знову ми повертаємося до початку нашої розмови, що повинні бути наші ракети, щоб ці снаряди просто не доїжджали до фронту. От на чому ми повинні завжди зважати, на наші спроможності, вирішувати в тому числі свої проблеми, свої проблеми самим вирішувати. І тому в даному випадку можуть бути нюанси. Хоча я впевнений, що все ж таки світ іде до такого аналогу, чого хоч не хоче зараз Сполучені Штати Америки, якраз повторення Третьої світової, ну, як четвертої, як рахувати холодну війну, Створення блоків країн авторитарних, які можуть створити передумову для світової війни. Коли починаються світові війни? Коли створюються блоки держав, які більш-менш рівноцінні і за демографічним, і промисловим потенціалом. Як це було в Першу світову війну, так Антанта та країни Центральної Європи і Німеччина. А в Другу світову війну, тобто фашистська Німеччина, Японія.
Трошки Італії, Японія.
І не слід недооцінювати цього. Я, знаєте, я от читав історію світової війни, Другої світової війни, яку Черчилль писав, він досить гарно неї написав. От він говорив, коли японці вдарили по Сполучених Штатах Америки, коли вони не були не підготовлені, не розгорнули своє військове виробництво, от Перл-Харбор 7 грудня 41-го року, а він чесно визнавав, Британська імперія на той час і Сполучені Штати Америки взагалі не мали ніякого флоту фактично в Тихому океані. Тобто Японія, хочеш захоплює Австралію, хочеш захоплює Нову Зеландію, роби все, що завгодно. Тому що Японія тоді вже була розгорнута, у них військове виробництво, а в Сполучених Штатах ще не було розгорнуто. У них там рік пішов для того, щоб відмобілізувати економіку. Тому що у Японії було уявлення, що вони можуть перемогти, тому що вони були впевнені, що не буде воювати Сполучені Штати Америки. Тому не слід недооцінювати цих історій. Це, ви знаєте, от є така книга, Грегор МакАртур написав «Поля битв», от колишній радник Трампа, достатньо авторитетний. Це він говорить, що світ от часів Кісінджера, коли вони дружили з Китаєм проти Радянського Союзу, він вже зруйнований. Авторитарні країни починають дружити один з одним. І створюються от такі блоки, осі там, да? Ну, наприклад, Китай, Іран і Росія. Ну, це дуже потужний альянс. Це дуже потужний альянс, це континентальний альянс, який, ну, за своїм потенціалом може змагатися навіть зі Сполученими Штатами. Тому такі побоювання є. Побоювання того, що Китай все ж таки рано чи пізно піде на загострення зі Сполученими Штатами Америки, я думаю, це у них запрограмовано, тому що Китай же це ж реваншистська країна. У них своя історія реваншизму. Вони хочуть помститися Заходу за 19 століття, які вони вважають своєю ганьбою. Коли Британська, Французька і Російська імперія рвали Китай на шмаття, вони все це пам'ятають, у них цей націоналізм є, він нікуди не подівся.
Пане Тарасе, вчора, коли ми побачили цю новину, ми тут з колегою обидва за голови схопилися. Блумберг написав, що Сполучені Штати і їх партнери по Великій Сімці роблять прогнози, вважають, що конфлікт в Україні, війна в Україні може затягнутися ще на 6-7 років. І вони, мовляв, такий сценарій враховують при плануванні своїх витрат. Наскільки такі цифри вам вдаються близькими до реальності?
Ну, в такому форматі, якщо ми не розгортаємо власне ВПК, Це абсолютно об'єктивні цифри. Вони виходять з того, що вони будуть отак от підтримувати війну. Війна в закінченні, найшвидшому закінченні війни в Україні зацікавлена тільки одна країна – це Україна. І тільки наші зусилля, так, будуть скорочувати відстань цієї війни. Тільки власне ВПК та перенесення війни на територію Російської Федерації буде наближати нашу перемогу. Тому що в форматі, коли нам надають західну зброю і надають можливості бити по території Росії, скоріш за все, вони це ніколи не дозволять, це їхня політика стосовно ядерних держав. Так? В такому форматі 6-7 років і не передбачено для нас результатом. Чому? Тому що росіяни, вибачте, у них ресурсів більше. У них ресурсів і людей більше, і вони переводять економіку на військові рейки. Не треба над ними сміятися. Вони якраз запроваджують систему, яку запровадив Рузвельт у 41-му році, коли приватним компаніям надаються ресурси для масового виробництва. Дивіться, як вони правильно поступили. Вони взяли ланцет як базовий цей баражуючий боєприпас і масштабують його на виробництво. Ланцет – це, до речі, ізраїльський боєприпас, який вони по ліцензії ще в 2010 році.
Вони дуже ображаються, коли їм про це кажуть.
А там нічого не було, там все було законно. Тут сказали, що тут ображатися? Ну, чого ображатися?
Вони кажуть, то не ми.
Питання, ні, ну там на той час ніхто не знав, що буде. Ну, Орлан – це теж ізраїльський безпілотник, нічого тут страшного нема. Ми повинні розуміти, що треба нам масштабуватися. Наша зброя на покоління повинна випереджати росіян, тому що у нас є доступ до високих технологій. І штучний інтелект, і роботизація повинна бути йти. І, знову-таки, переведення війни на територію Російської Федерації. Знищення промислових підприємств, знищення частин, знищення складів, знищення... От Краснодарський край, Ростовська область, от ми повинні, я вважаю, на цьому сконцентруватися. Вона взагалі повинна бути перетворена в хлам. От просто. Чому? Тому що у росіян не так багато в дійсності незамерзаючих портів. От Новоросійськ – це один з ключових портів, і взагалі Краснодарський край – це один з центрів економічної активності Росії. Знищення, взагалі поставити перед... От знаєте, який компроміс можна знайти? От американці теж, в принципі, не хочуть розпаду Російської Федерації. Давайте будемо відверті, тут наші інтереси не співпадають. Що ми можемо запропонувати на замін?
А давайте Росії не буде в Чорному морі. Давайте поставимо завдання, щоб оця от територія там, да, щоб Чорноморського флоту взагалі не було. І за безпеку будуть відповідати дві країни: Україна та Туреччина, наприклад. Або створювати зони нестабільності саме на півдні Російської Федерації. Там, да? А це вже цікаво, створення отакої зони, теоретично транспортного коридору, під різними може бути форматами, ми не знаємо, там незалежні держави, Кавказ і так далі. А ось виключення від Росії, вирвати її доступ до Чорного моря, а це цікаво багатьом країнам буде. І англосаксам, тому що це фактично транспортний коридор, зв'язок між прикаспійськими державами та вихід, до речі, України, це теж цікаво. Цікаво Китаю, тому що це транспортний коридор, наприклад, до Європи, незалежно від Росії. Туреччини і Україні це цікаво. Тому от ми повинні визначити зі стратегією, і тоді оці цифри, які говоряться, вони скоротяться, то тільки нашими зусиллями.
Пане Тарасе, хороша, цікава думка. Дякуємо за неї. Політтехнолог Taras Zahorodniy був з нами цієї години. Дякуємо за розмову.
Дякую.